Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! От свята закінчилися, з'явилося трохи часу поговорити на різні такі цікаві теми. От недавно прочитав, що Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив результати дослідження, згідно з яким 35% українців вірять в астрологію, 25% в екстрасенсорні здібності, 15% у тарологію. І детектор медіа розмістив цю інформацію, звідки я це прочитав. І як деякі медіа задурманюють людей і вирощують неадекватне суспільство, читайте в колонці нашого колеги Євгена Брижа, чи Брижа, я не знаю, як правильно. І ось, значить, цей пан Євген Бриж, він розвінчує оці всі псевдонаучні такі впливи на українців. Кому це вигідно? Та я думаю, тут просто-напросто я не буду вдаватися в якісь теорії, знаєте, змов, що є якісь там рептилоїди, котрі хочуть там одурманити всіх людей. От як є такий вислів, що немає, мабуть, змови всесвітньої ложі, а є от змова всесвітньої лажі, чи якось так. От я вірю, скоріш за все, більш в людську дурість, чим от в якісь там всесвітні змови, але я цього не відкидаю. Я не відкидаю, таке може бути легко. Ну і щодо цих цифр, як казав, знаєте, Марк Твен, що є брехня, є велика брехня, є соціологія. Так відносився от класик до цієї науки, соціології. Хоча чому? Ну, давайте ми в ці цифри і повіримо, тому що якщо подивитись, промоніторити соцмережі, а той же YouTube, я колись хотів записати відео і промоніторити, скільки у нас в Україні багато оцих різних тарологинь, астрологинь, чи там от, екстрасенсів там і так далі. Є навіть передача «Битви екстрасенсів», я їх не дивився ні разу, але вони ж користуються попитом. Так от я до того, що для чого деякі медіа задурманюють людей? Та просто тому, що є спрос. Чому, от кажуть, не виховують в людях, знаєте, якісь такі тягу до класичної музики, до мистецтва, до літератури там класичної. А більше от такі от екстрасенсорика якась, бойовики, якісь там еротика, от таке все. Та тому, що люди більший попит, люди більше люблять отаке різне.
Низменно, як російською, низьке, те, що тягне вниз. І ви знаєте, опускатися набагато легше, чим підійматися, чим, наприклад, розвивати свій духовний чи там інтелектуальний рівень, читати книжки, стримувати себе якось, не вести себе як бидло, там, працювати над своєю там культурою, своєї мови, взагалі над своєю культурою. Це важко, я вам скажу. А просто от легко стати от таким бидлом, яке вірить у всякі нісенітниці, їсть, що попало, дивиться якісь там битви екстрасенсів, оцю всю маячню, і там настільки це все постановочно, що <laughs> просто збираються там актори, і для людей з такими, як би вам сказати, низьким інтелектом розігрують оці всі <clears throat> сценки. І люди на це все купуються. Чому я вже в 100-500 раз, як то кажуть, про це починаю говорити? Тому що про це треба постійно говорити. Я читав книгу про сугестію, навіювання, ну як внушення російською. Там одного класика, психіатра, його спитали, як боротися проти сугестії. Він сказав контрсугестію. А як боротися проти контрсугестії? Контр-контрсугестію. А як боротися проти контр-контрсугестії? Контр-контр-контрсугестію і так далі, і так далі. Тобто, іншими словами, про це треба багато говорити, і це, до речі, використовує пропаганда, коли зі всіх прасок там вона віщає щось те, що хоче людям навіяти це, щоб люди в це повірили. І є такі дані, що від 2/3 <clears throat> в цілому людей вони дуже сильно піддаються оцим всім впливам, бо в них немає аналітичного мислення, критичного мислення. <clears throat> І всі інша там третина людей теж, до речі, цьому піддаються, але ну не настільки сильно. У них є певний імунітет інтелектуальний, який називається критичним або аналітичним мисленням. І людина отак від природи може це все відфільтровувати, оці всі <clears throat> там астрології, тарології там і так далі, сходу зрозуміти, це правда тут чи ні. Більшість людей же цього <clears throat> зробити не може, тому таким людям треба постійно про це розповідати, постійно розвінчувати оці всі міфи. А, до речі, наука, вона ніколи, ну не то, що ніколи, ну настільки я знаю, там не займалася серйозно розвінчанням цим <clears throat> тих же таких лженаук, як там астрологію, там як тарологію, там екстрасенсорні здібності. Я тільки знаю, що Карл Юнг, відомий психіатр швейцарський, метр психоаналізу, такий на рівні Зігмунда Фройда, він проводив значить, такі исследования в області астрології, розвідки. І він, значить, доказав абсолютно научно, що астрологія є лженаукою. І відкрийте ж ту Вікіпедію, наприклад, то там написано, що астрологія – це лженаука, тарологія – це лженаука, це абсолютно неправда. І так, щоб вас уже зовсім в цьому переконати, дивіться, от <clears throat> коли розпочалась російсько-українська війна, напала Росія на Україну, яка величезна кількість оцих тарологів, астрологів, там екстрасенсів, вони казали, що ось війна закінчиться через рік, тоді, упс, не закінчилась ще через рік, там, то тоді, то ще колись, і вже, здавалось би, <laughs> люди вже повинні би, ну, більшість людей повинна би вже зрозуміти, що це, скажімо, не працює. Ну, реально це не працює. Ні. І зробити певні висновки. Але, як я сказав, 2/3 людей, вони, ну, необучаємі, на жаль. Вони дуже піддаються цим впливам і вони будуть вірити. І не дивлячись от на ці шалені провали, я не буду тут називати конкретно там кого, їх там просто ім'я їм легіон, там безліч, їх там десятки, можливо, сотні. Їм на державному рівні, до речі, там навіть вручаються якісь нагороди, якомусь там Вельзевулу, чи щось там таке, якийсь хлопчисько, там сатаніст, чи якийсь чорнокніжник, він щось там пожертвував на ЗСУ декілька тисяч гривень, чи десятків тисяч гривень. І за те голова <laughs> парламенту йому вручив якусь, значить, грамоту, якось вона так називається, «Гордість України» чи щось таке, да? Навіть так, настільки, ну, вплив оцих людей величезний на українське суспільство. От. І що з цим поробиш? Ну, ти людям, як казала моя покійна бабуся, мізків людям ти не вставиш. Але все ж таки намагатися боротися за, скажімо, тих, кого ще можливо якось спасти, щоб люди якось все ж таки задумались над цим, що це не є правда, треба про це постійно розповідати. Ну, тому що якби, наприклад, тарологія і астрологія були точними науками, то от там би який-небудь, скажімо, спеціаліст в цій області там почав би передбачати там ці речі. Але ж ви скажете, що дивіться, бувають же такі астрологічні чи там тарологічні, чи ще якісь там екстрасенсорні передбачення, які збуваються. Чому вони збуваються? Все дуже просто. А вони збуваються, завжди збуваються, деякі з них вірніше.
Безліч астрологів-тарологів дають безліч різних варіантів розвитку подій, і якісь з цих розвитку подій, наприклад, 10 там астрологів назвали 10 різних років, коли, ну, закінчиться війна. І колись в якийсь із цих років війна таки закінчиться, і всі скажуть: божечки ти мій, да оцей же ж там пан Вельзевул чи який-небудь там Астарот, він же дійсно все передбачив, все ж таки відбулося. Тобто ви зрозуміли, як це працює, да? Безліч різних варіантів передбачувань, і якийсь із них та й зайде. І люди от на це все з радістю купуються. Не будьте ви отакими <clears throat> легковірними, вірте в Господа Ісуса Христа, творіть добрі діла, і якщо ви в ті 2/3 населення, які не мають якогось критичного мислення, то намагайтесь його розвивати, читайте книжки і слухайте розумних людей, аналітиків, у котрих є таке мислення аналітичне. І бодай слухайтеся їх, а не слухайтеся якісь незрозумілих там шарлатанів, які заведуть вас Бог зна куди. Мало того, що розорять вас матеріально, а то іще і вам доведеться заплатити у вічності своєю вічною, безсмертною душею. Це саме найбільше, що є в людини, найбільший дар Божий. Якось так, що я все, що хотів сказати на цю тему. Амінь. Ну і до скорих зустрічей. Спаси вас, Господи, дорогі брати і сестри.